Закріпив скоростріл бочку, та зірвалась нараз шура-бура, вона того комарика з дуба здула, вона того комарика з дуба здула. Ой, упав наш комар на помості, поламав москалям ребра й кості, поламав москалям ребра й кості. Поховали москаля не по-людськи, видно руки, видно ноги, видно пупці, видно руки, видно ноги, видно пупці.
Все равно говорити нема чому.
Поховали москаля, як собаку, видно руки, видно ноги, видно сраку, видно руки, видно ноги, видно сраку. Поховали москаля, видно
Є шматок ганчірки в когось?
По-моему, у тебя немножко усы.
роги, видно руки, видно
Газети.
А вам так зачем?
ноги, видно роги, видно руки, видно ноги, видно роги.
Нові виростуть. Побрив, девайс зробив.
Поховали москаля у куфайці, видно руки, видно ноги, видно яйця, видно руки, видно ноги, видно пальці.
Пошли.
Сталін хрест нап'яв, взяв кадильницю, ходить, бродить до УНА по кропивницю, ходить, бродить до УПА по кропивницю.
Вітер міняється. Це херово.
Ах, кропивниця, ти моя ладная, скорострільная, самозарядная, скорострільная, самозарядная.